Десь під'їхала?
Майже так.
Друзі, доброго ранку. Мене звати Надія Суха, я український свідок. По ту сторону камери Оля Сошенко, моя оператор. Такою топовою дорогою ми їдемо до пілотів F P V-дронів з легендарного підрозділу SIGNUM. Прямо зараз вони покажуть нам свою роботу, те, як знищують ворога на флангах Бахмуту.
Все, давай, запускаю.
І добрий день.
Давай вторую нахуй сожжем.
Прикольна ціль — це <laughs> квадроцикл. А мотоциклісти то вообще.
Тут ми готові, спутники є.
Це може зараз бути ефективніше, ніж F P V-дрони.
Ми прийшли на позицію пілотів F P V-дронів. Вони налаштовують свою роботу. Дуже цікаво вже подивитися, як вони працюватимуть, і головне – результати того, що вони зроблять.
У нас за цей місяць, по підрахункам, десь сто десять вражених цілей за місяць.
Ага.
По техніці, то там теж непоганий такий відсоток. дев'ять за день, да?
дев'ять за день, да.
Це ви справились?
Да. Ну, там як? Не те, що прям всі була броньована техніка, там, але ми зробили свого роду дорогу смерті, ми її так називаємо.
Угу.
Там купу машин перепалили. Це ми тоді Урал з Б К спалили, чи це на... А, це на
Ні, було.
КамАЗ был тогда.
наступний день було. КамАЗ тоді, да, спалили їм.
Да.
КамАЗ спалили.
Тогда день был, что КамАЗ.
І куча, і куча машин.
Лі- Дві, дві, Волга, там ще одна легковая и
Да.
Ты
эти буханки.
Миші.
Да,
едет машина, ты ж не знаешь, кто в этой машине может ехать.
Миша.
да, ми просто бігали.
Может кто-то быть важный.
Угу.
Почему ее не вражать?
Да.
Ну да.
За перших пару днів достатньо так нажмурили там і кацапів, і цілей набили. Ну, техніки було спочатку тут дуже багато. І вони виїжджали близько, не боялись. Ми приїхали. За перший тиждень вибили просто все, що було на передньому краю. Потім вони виставили РЕБ майже на кожну свою позицію. Тобто навіть от піхотинці сиділи під ребом. Ми знайшли вихід і почали от жорстко кошмарити їхні тили. От були випадки, коли були знищені артилеристи їхні в машинах легкових, офіцерів знищували. Є підтвердження по перехвату.
Ну що, працюємо?
Есть.
Готовимося.
Можемо літати, поки щось не вб'ємо. Просто це не с- не сто відсотків гарантія, що ми з першого виліту полетимо і когось знайдемо.
Угу.
Та найдемо.
Та не де.
Ну, правда, да, такого ще не було, щоб ми когось не знайшли. <laughs> Ну, у нас є група своя в Телеграмі, то вони дуже часто там коментарі пишуть, да, і ну, є колеги, так сказати, з їхньої сторони, які коментують наші відео.
Угу. Колеги.
Пишуть, що літаємо хорошо, їм нравиться, да.
Їм нравится.
<laughs>
А яка от у вашого екіпажу така найжирніша ціль?
Є, є цілі от, е, важливі, а є цілі прикольні.
<laughs>
Ну да.
Просто от іменно є <laughs> ціль жирна — це коли Хаймерсом хотіли відпрацювати по Саушці, яка на достатньо такій м, далекій відстані від нас була.
Угу. Угу.
І ми її вразили за допомогою одного дрона і зекономили Хаймарс. І, в принципі, тоді хлопці казали, що от прям дуже круто спрацювали і зекономили багато грошей, що тоді той Хаймарс відправили на більш жирнішу ціль. І ми відпрацювали по двом: одну саушку, одну гаубицю, вони мали ви- витратити дві ракети.
Угу.
А, а прикольна ціль — це <laughs> квадроцикл. Ох, і...
Мотоциклист.
А, мотоцикліста то вообще. Ну, з квадроцикла то є підтвердження з цього. З Мавіка там прям класно, а мотоциклісти це взагалі жесть.
Мы его не нашли, его. <laughs>
Да, да, мотоцикліста розтворила.
Щось змінилося в контексті сприйняття страху за цей час?
Та, звісно. Спочатку страшно, потім, ну, навіть подобалось. А, це адреналін. М. А потім якось воно, ну, спустя там пол, півтора року, то мені здається, що я вже не вивожу. Ну, я чувствую по собі, що в мене з'являється страх. Я навіть от якийсь приход, то і мене вже починає мандражувати. Ну, такий. Ну, я чувствую страх. До цього такого не було.
Як думаєш, як, чому так?
Може, просто мене стільки раз питали вбити, що мені це вже перестало нравитися. Ну, це у нас таке після крайнього цього виходу було, коли нас з К п'ятдесят два затурили. М. Я тоді злякався, що хлопців вже немає. Я вилетів з машини і бачу, як їхня машина уїжджає гаряча в посадку і взривається. І в мене просто був страх, що моїх пацанів вже немає. Типа. А, я потім, коли почув голоса, я аж так, ну, не знаю, як ото в дитинстві подарунком якимось раду-, радієш, то я так зрадів. А по, по нам піздує далі, а, а я радію, що, що я почув їхні голоса.
Покажи, що там.
Все готово.
Ось ця ціль, яку ми позавчора спалили. Да, сама крайня. Да. А глянь, де в неї дирка в криші? Яка вона там? Ой, ой-ой-ой.
О, нормально так.
Капець. Да, гарно.
Да, ну там нормально дыря.
Да, да.
Mm.
Война.
Все, давай, запускаю.
Перевів!
Есть! Картинка! Даю! Есть!
Поки пілот там на горі керує еф пі ві-дроном, ми тут сидимо в такому напівукритті і можемо стежити спочатку за його шляхом, потім за його пошуком цілі, а потім, власне, і за самим влучанням в ціль. І все це відбувається під постійну канонаду, роботу П П О, правильно?
Так, так.
Повітряних сил, які збивають, схоже, ворожі дрони, і виходи та приходи артилерії.
Е, батарею не знайшов! Готово?
А оці звуки е, стрілкотні такі на фоні. Е, ми
То і автомати стріляють, і візовушки стріляють. Оце автомати стріляють.
Це по ворожим безпілотникам стріляють?
Да.
Боковой.
Дивись, ось можете звернути увагу, скільки який розхід боєприпасів ворожої артилерії був.
Кого? Угу.
Це просто страшне.
Це все вирви.
Це, і це все не в ціль. Це все просто було викинуто в наші поля. Порахувати навіть собівартість одного снаряду, це ж здуріть можна потім. А воно все всипано. Да, диви, нікого нема взагалі. Здуріть. Щось вони перестали їздити.
Стесняется.
<laughs> Ось Нива зараз буде справа стоять, яку ми десь тиждень тому спалили. А вона справа.
Ага, бачу.
О, здоров. Давай на ту ціль. На ті машини. О, машина, диви, машина. Куща, ого-го-го. І ще якась машина є. Капець, згорів геть КамАЗ.
Вигорів на роботі.
<laughs> Да. Оця ціль ще не була вражена. А от ми зараз вибираємо оцю.
І добрий день. Молодець. Так. Смерть росіян. От підтримую. Помста.
Помста мобілізує?
Вона просто тримає в тонусі весь час. Якщо через, можливо, гуманність, чи що спочатку, коли були такі перші знищення росіян, на душі було якось таке дивне відчуття, коли там чи по твоїй наводці хтось помер, чи от, от дрона камікадзе, то зараз це тільки задоволення.
Угу.
По-іншому навіть не можу сказати нічого.
Від добре виконаної роботи.
Так, так. Від результату. З самого початку ми всі були штурмовиками.
Угу.
Потім прийшов час дронів. Ну, ми дуже швидко до цього дійшли. Я просто не знаю, що може бути ефективніше зараз. От в таких масштабах, за такі гроші, і коли ти це робиш, я ну, дійсно не маю навіть уяви, що може зараз бути ефективніше, ніж F P V-дрони. Ну, от в нашій е, смузі відповідальності. Я не говорю вже про Хаймарси, Атакамси. Тут як? Ніде не легко. Ну, мені легко казати звідси, коли я керую он, дронами і всім іншим, а поговорити з піхотою, так це геть різні речі будуть.
Угу. Незвичайно.
Розумієте, да. Тому що я, в принципі, коментувати не маю ніякого права це все. Я просто от бачу, чую, є штурмові дії, у нас є успіхи, також у нас є втрати, але та робота, що ми робимо, ми виконуємо її добре. Ворог боїться підганяти свою техніку ближче, ніж міг собі дозволити раніше.
А що за ціль?
Броньована техніка, поки не зрозуміло, ймовірно, М Т Л Б або Б Т Р. Ну, зараз ми її дорозвідаємо та подивимось на її стан, взагалі розташування, наші можливості щодо враження, приймемо рішення, чи будемо її вражати, чи наведемо наших великих друзів-артилеристів туди.
Угу.
А, є, є техніка, да. Але ворога треба нищити. Це не геть прям кнопка вбивач, у нас є нюанси, через які ми, в принципі, ми могли б її вразити, цю ціль. Але Недостатньо влучно, щоб вона згоріла чи чомусь тому подібне, то ми зараз просто передамо координати на артилерію, і далі вони попрацюють трішки.
Угу.
А ви будете шукати іншу ціль?
Так, так. У нас вони вже є. Щойно ми з колегою вашою вже літали туди в пошуках автомобіля, знайшли його. Один вразили, але там іще три стояло, то ми, в принципі, методично зараз один за одним відпрацюємо, щоб вони трішки пішки походили.
І за стільки часу, чи були думки, що це якось занадто важко, що...
Важко було часто, да. Але думки, що навіщо я сюди приїхав, чи навіщо я цим займаюся, такого не було. От навіть на роботі таке було в цивільному житті, вигорання якесь. Тут вигорання не буває. У нас є час на відпочинок, що, в принципі, дає нам час, ми це називаємо зголодніть. Ми відпочиваємо, нам стає скучно відпочивати. Ми весь час в роботі виконуємо свою роботу, яку ми любимо, ми приносимо користь. Хлопці дуже цінять нас всі. Дуже приємно, коли йдуть на штурм і питають, чи буде наша група їх підтримувати. Ну, бо ми дійсно можемо вибити техніка з бліндажів, з різних укриттів. Як можна цю роботу не любити, як можна від неї відмовитися, коли є такий коефіцієнт корисної дії великий. Да, все, да, до побачення.
Ладно, тоді дякую вам дуже за вашу роботу.
Дякую вам за вашу.
Все, до зустрічі.
З днем народження ще раз.
Дякую.
Е,
Та я підійду, так.
До побачення.
Бережіть себе і насипайте.
Так.
Ви теж себе бережіть.
Насипав. Да.
Якщо треба буде комусь десь залетіть, дзвоніть.
Ви знаєте, куди дзвонить, да.
Добре.
Треба так прямо бігом, до
Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся на канал Український Свідок, коментуйте наші відео. Поки ми виїжджаємо, хлопці позаду нас залишаються працювати там у своїй посадці. Ми ж повертаємося у наш відносно мирний Київ працювати також, але в тому числі завдяки ним у спокійній обстановці.